Ідея про великі операції і велику медицину давно вітає у наших умах, давно вітає на слуху у нашій адміністрації. Обговорюються ці питання з багатьма спеціалістами нашої лікарні, з багатьма спеціалістами інших лікарень, які з нами співпрацюють. І дійшли ми до того, що на нашій базі можна робити відповідні операції, які починаються і дають поштовх саме трансплантації. Це операції по мультиорганному забору органів і по пересадці органів. Знаєте всі, що відбулася така операція величезна, дві операції. Одна мультиорганний забір органів, друга операція – це пересадка серця. Крім розмовних бесід, крім навчання деонтологічних моментів, звичайно, проводиться ще і інструментальне обстеження можливого донора, скажімо так. Інструментальне обстеження його вітальних функцій – це є загальні клінічні обстеження, плюс додаткові методи обстеження. Ну і тут немаловажно і дуже важливо, це є діагностика саме смерті мозку. Після цієї процедури можна починати розмову з родичами про можливе донорство. А комісія по визначенню смерті мозку – це не просто комісія з трьох людей, які, на їхню думку, у виді їх там виховання або у виді їх навчання, у виді їх світогляду і розуміння медицини можуть ставити відповідні діагнози. То діагноз, що я називаю смерть мозка. А це є дуже важлива і дуже клопітка робота інструментальних обстежень. Це, щоб для пересічних громадян зрозуміло бути, це 10-годинний моніторинг роботи мозку, це 10-годинний моніторинг відповідних газів крові, це відповідний моніторинг і комп'ютерна томографія, і енцефалографія, і транскраніальне УЗД-обстеження самого мозку. Це і відповідна терапевтична підтримка людини, бо тому що ці методи проходять, я сказав, від 8 до 10 годин. І потім, коли всі дані по всім інструментальним додатковим лабораторним методам, вони кумулюються, відправляються у відповідний єдиний центр в Київ, де нам дозволяють проводити так званий ДСМ, діагностику смерті мозка. І тоді вже ці три людини, вони чисто механічно проводять відповідний запис у відповідні документи, відповідні форми документів, і на основі цих всіх методів обстеження приймається рішення про діагностику смерті мозка. І після цього вже комісія починає визивати трансплант-координатора, який проводить відповідні розмови із родичами можливого донора.
Це що стосується комісії. Ну і далі потім ця комісія, яка діагностувала смерть мозку, щоб отримати ліцензію на роботу цієї комісії, щоб отримати дозвіл від Міністерства охорони здоров'я, ми мали провести під наглядом відповідних спеціалістів, які займаються трансплантологією, не нашої лікарні, ми мали провести мінімум 10 діагностик смерті мозку за півроку. Тому ми отримали ліцензію, що наша комісія може проводити відповідне діагностичне обстеження можливих донорів. На жаль, і така робота є у переліку наших послуг. Важко це назвати хорошими послугами, але людина, яка стає донором, вона дає шанс багатьом людям отримати нове життя і взагалі життя.